Ну що, друзі, доброго дня. Відразу почну з того, що цей клас дуже специфічний в цій грі, тому що це клас, який, в принципі, задумувався, я думаю, розробниками для того, щоб наносити урон з віддаленої відстані, але гра нам не дуже сильно <laughs> дає цього зробити. Тому я вже намучився трошки з цим класом. Розповім вам <laughs> історію маленьку про білд на швидкісну стрільбу. Як все-таки зробити, щоб цей клас хоч якось грав. Відразу скажу, що якщо ви любите персонажів, які знаходяться в натовпі монстрів, які дуже стійко себе почувають, в них немає ніяких проблем із захистом, то цей клас, скоріше за все, не для вас, а саме цей білд. Але якщо ви хочете зіграти за швидкісну стрільбу і вам подобається цей білд, то я вам про нього розповім. Відразу скажу, що руни тут будуть не такі трошки, як пропонується на сайті. До речі, про сайт. Я в будь-якому випадку залишу вам посилання на цей білд, для того, щоб ви змогли ретельно ознайомитися з ним. Я ж вам розкажу про те, як я вирішив грати цим білдом, і почнімо з вами з предметів. Шолом ми вибираємо унікальний, тому що він нам дає дуже велику кількість пасивок, які ми будемо використовувати у цьому білді. Вони нам дають в основному великий прирост до урону нашого персонажа. Також я використовую руни Літ і Мод. Завдяки Літ ми, коли стоїмо на місці, то застосовується якась навичка. Мод дає нам якраз завісу, головну нашу захисну навичку. Хтось використовує в цьому білді руну ЦЕМ, якщо не помиляюся. Зараз точно з вами подивимось.
Так, саме так. Руна С. Вона буде працювати, коли ми будемо використовувати нашу навичку ухилення або стрибку. Але я все-таки більше не пересуваюся цим білдом, а більше намагаюся триматись подалі від монстрів. Тому мені зручніше використовувати саме ці руни, замість тих, що пропонуються на сайті. Ну, точніше, руну літ я використовую. Вона мені здається більш працездатною в цьому білді. Також я використовую міфічну броню, яка буде зменшувати урон, який наносять нам монстри. Також ви можете використовувати броню, яка дає +1 до всіх пасивних навичок і дає значну кількість здоров'я цьому персонажу. Але чесно вам сказати, краще дивіться, як вам буде зручно для вас. Я використовую цю броню, тому що я, якщо чесно, дуже сильно не люблю, коли персонаж виглядає як скло. Тобто любий монстр на високих рівнях порталу, якщо по вам попаде, то скоріш за все ви помрете. І є велика <laughs> вірогідність того, що при записі цього відео може таке статись, коли я вам буду розповідати про цей білд. Тож не дивуйтесь, тому що, ну, <laughs> в мене якось трошки не виходить грати нормально цим білдом, але все-таки, якщо я його вже зібрав, то розповім вам саме, як я за нього граю. Якщо у вас, не знаю, реакція ягуара якогось, якщо ви можете дуже швидко і спритно ухилятися від всіх монстрів і від всіх їхніх атак, можете використовувати броню, яка вам подобається. Добре, використовуємо тут зв'язку рун Бак Куакс для того, щоб підняти урон від нашого основного навику. Наш основний навик — це швидкісна стрільба. Тобто, коли ми будемо переміщуватися по карті, час від часу ми будемо наносити монстрам більше урону. Далі на рукавицях ми використовуємо аспект, який дає нам змогу набирати стаки, коли ми дамажимо монстрів базовою нашою навичкою, тобто цією.
урон від наступного нашого вміння збільшується, тобто від швидкісної стрільби. Це, до речі, не дуже гарні перчатки. Бажано тут мати великий афікс все-таки на швидкісну стрільбу. Мені, на жаль, випали тільки такі за весь час. Бажано, щоб всі закалки впали саме на неї. Тобто у мене тут, на жаль, 4 всього-навсього до цієї навички. Якщо у вас буде великий афікс, то можна, по-моєму, якщо я не помиляюся, наролити до 8. Далі. На легендарних штанах у нас знаходиться аспект, який буде нам допомагати заморожувати монстрів і наносити більше урону. На наших черевиках знаходиться аспект, який буде нам допомагати також монстрів вводити в стан контролю і наносити їм більше урону. Легендарний амулет, який дуже складно вибити також на цей клас, тому що там маються бути пасивки. Ми використовуємо тут аспект, який дає нам змогу наносити більшу кількість урону якраз монстрам під діями ефектів контролю. Якщо ми їх збиваємо з ніг, ну або будь-які інші ефекти контролю. Далі, кільце, без якого, точніше, не буде працювати цей білд. Він змінює дію нашого основного вміння швидкісної стрільби. І тепер ми будемо випускати стріли, які вибухають, і наносять більшу кількість урону по монстру. Також тут мається бути закалка на швидкісну стрільбу. В мене вийшло 6. Якщо у вас вийде зробити так, щоб випало більше, якщо у вас достатня кількість ресурсів для того, щоб закувати це кільце, то бажано, щоб всі закалки якраз впали саме на неї. Звичайно, використовуємо наш улюблений перстень беззоряного неба, який буде нам допомагати наносити велику кількість урону в цьому білді. Тут, я думаю, все зрозуміло.
Із зброї ми вибираємо легендарний, однозначно легендарний варіант. Він нам також буде допомагати наносити велику кількість урону. І тут нас цікавить якраз закалка, бажано, щоб вона впала також з великим афіксом, коли вміння категорії нашої стрільця
мають шанс випустити снаряди двічі. Тобто це дуже важливо в нашому білді.
Далі в нас іде аспект,
який знаходиться на нашому кинжалі. Ну, в нашому варіанті це буде на мечі,
без якого теж цей білд бажано взагалі не використовувати, коли наша швидкісна стрільба з вірогідністю до 50% попадає шляхом рикошету в іншу ціль. Тобто бажано все-таки цей аспект мати, якщо ви зібралися грати цим білдом. Далі в нас знаходиться унікальний кинджал, на якому дуже важливо мати закалку
на базові вміння на швидкість їхньої атаки.
Тому що чим швидше ви будете наносити урон монстрам цією атакою, яка в принципі нам потрібна для того, щоб спрацьовував ось цей бонус, коли наше основне вміння, тобто швидкісна стрільба, буде наносити більше урону, коли ми тратимо 3 прийоми серії.
А ми їх будемо якраз набивати саме ось цим базовим вмінням.
Тобто, якщо ви вибиваєте цей легендарний кинжал, то вам потрібно бажано, щоб великий афікс був саме на базове вміння, тому що ви зможете частіше
прожимати їх один за одним,
ну майже одночасно. Грубо кажучи, якщо це вміння буде наносити урон дуже швидко, стаки будуть набиратися також швидко, і ми відразу зможемо
використовувати наше основне вміння для нанесення максимальної кількості урону.
Зі спеціалізації ми беремо серію прийомів. Наші базові навички будуть збільшувати серію прийомів наших, а основні вміння, тобто наша основна навичка, буде використовувати якраз ці серії прийомів і буде викликати допоміжні ефекти. Як ви бачите, тут розписано, що саме це за ефекти. Ну, грубо кажучи, ми будемо наносити більшу кількість урону і випускати при цьому більше стріл.
Я думаю, з цим ми розібралися. Далі перейдемо до нашого дерева навичок.
В дереві навичок перше вміння.
Ми беремо для того, щоб дуже швидко набирати серію прийомів. Чому саме це? Тому що тут є дуже корисна нам властивість,
яка збільшує швидкість нашої атаки по монстрам.
І також збільшує наш критичний урон. Це вміння нам в цьому білді потрібно використовувати постійно, в переміжку з нашим основним вмінням, тому що якщо ми його використовувати не будемо, ми не будемо <laughs> наносити взагалі ніякого урону. Тобто всі стаки набиваються оцим вмінням, а потім використовуються завдяки нашій швидкісній стрільбі. Швидкісна стрільба
– це наше основне вміння, яке наносить весь основний урон в цьому білді.
Далі у нас іде вміння, яке ми будемо використовувати в основному
у небезпечних для нас ситуаціях, коли в порталі є монстри, які наносять нам негативні ефекти контролю.
Якщо ви бігаєте якийсь легкий контент, ви практично не будете
використовувати шипи, щоб наносити більше урону і зупиняти монстрів.
Але я думаю, що на босах буде не зайвим додатковий урон. Ну і на якихось
пачках монстрів, які також завдають нам великої шкоди.
Тут якраз знаходяться пасивки, які мають досить великий допоміжний ефект для урону завдяки нашому шолому легендарному. Знову ж таки, без цього шолому
вони будуть наносити менше урону,
тому краще всього використовувати його все ж таки. Це вміння ми використовуємо в разі того, якщо нам потрібно кудись швидко переміщуватись. Воно нам допомагає також виходити, точніше не виходити, а не попадати під ефекти контролю.
Воно нам буде зовсім не зайвим.
Далі в нас іде вміння, яке якраз допомагає нам виходити з ефектів контролю. Тобто ми його можемо залишати не використовуючи, для того, щоб якщо нас заморозять або зупинять монстри, Ми зможемо його використати для того, щоб
вийти з будь-яких ефектів контролю.
Далі основне наше вміння, яке постійно потрібно прожимати в цьому білді. Я трошечки білд змінив, тому що ми можемо використовувати також це вміння, щоб швидше переміщатися від монстра до монстра. Але я все-таки думаю, що краще винести на панель команд,
а не тільки використовуючи руни, завдяки яким з'являється наша завіса.
Простіше цю навичку використовувати саме вручну, щоб вона знаходилася у вас ось тут. Тому що інакше вам буде в деяких ситуаціях не вистачати цієї завіси. Вам або потрібно постійно буде використовувати оце ухилення для того, щоб набрати цю завісу, що не дуже зручно в високих порталах, високих рівнях ями. Або ж стояти на місці, щоб її набрати. Тому краще всього у нас одна навичка є, яка нам допомагає виходити з ефектів контролю, а другу навичку ми з білду прибираємо для того, щоб прожимати це вміння вручну. Так, далі в нас ідуть пасивки, які допомагають нам з нанесенням великої кількості урону. Бажано, якщо ви знайдете хороший амулет, на якому ці пасивки будуть, вони будуть взагалі не зайвими. Далі в нас іде також дуже важлива пасивка, яка також дає нам додатковий урон. Якщо ви також знайдете її на амулеті, можете вибирати будь-яку із цих трьох, вони будуть чудово працювати в цьому білді. Якщо вам пощастило знайти дві одночасно, то це буде взагалі чудово. Ви одразу помітите, як поліпшиться ваш урон по монстрам. Далі ми однозначно вибираємо головну пасивку точність. Вона якраз буде працювати в синергії з нашими базовими навиками і основними навиками. Вона нам буде піднімати наш критичний урон і буде нам допомагати
наносити більше урону. Без неї цей білд нормально працювати не буде.
Тобто цей білд може працювати тільки в одному варіанті, коли ми використовуємо і базовий навик, і основний навик. Якщо використовувати чисто основний, ви не будете нормально наносити урон по монстрам, без цієї пасивки ніяк, так як і без використання цих обох навичок, так як і без використання оцього кинжала,
ну і нашого унікального луку. Перейдемо далі до наших дошок парагону.
Перший гліф, який ми вибираємо, це буде контроль. І за кожні 5 одиниць інтелекту, відкритих в радіусі дії, урон по монстрам, які знаходяться під діями ефектів контролю, збільшиться. Далі ми вибираємо на дошці легендарний вузол, який буде нам допомагати, коли ми будемо якраз вражати монстрів, які знаходяться під контролем, точніше, які знаходяться не під контролем, які вразливі, то наш урон буде збільшуватися до 60% і також збільшуватися на 1% на 25 секунд. Максимальний бонус становить 25%. Дуже корисний легендарний вузол. Легендарний гліф, який тут знаходиться, це бій. І за кожні 5 одиниць інтелекту, відкритих в радіусі дії, наш критичний урон буде збільшений. Будемо наносити більше критичного урону. Далі ми вибираємо засідку, легендарний вузол. І ми будемо наносити більше критичного урона ворогам, на яких діють наші навички контролю. Також вибираємо тут легендарний гліф Гординю,
який посилює всі рідкісні вузли в радіусі дії.
Далі вибираємо на дошці легендарний вузол професійні прийоми. Наші навички стрільця будуть збільшувати наш урон від навичок головоріза на 25% на 8 секунд, а наші навички головоріза будуть збільшувати урон від наших навичок стрільця. Так як ми будемо комбінувати базове і основне вміння,
цей бонус буде працювати постійно.
Використовуємо також тут гліф, який буде посилювати всі стандартні вузли в радіусі дії. І остання дошка. Вибираємо легендарний вузол «Хитрий маневр», при якому ми
буде збільшуватися наш урон від бонусу серії прийомів, коли ми будемо витрачати 3 комбо-очки із цієї серії. Ну, 3 або більше.
Далі вибираємо тут легендарний гліф «Уламок». І за кожні 5 одиниць спритності, відкритих в радіусі дії, наш фізичний урон збільшиться на якусь кількість відсотків. Я думаю, що з цим все зрозуміло. Давайте все-таки поговоримо про саме головне. Я думаю, що постійно переміщуватися це досить незручно. Я думаю, що все ж таки буде зручно триматися від монстрів на відстані. Тому що клас сам по собі в цьому білді дуже нестійкий до урону, але наносить достатню його кількість для того, щоб нам монстри не заважали. Тобто, якщо ви проходите якийсь нескладний контент, то в принципі цей білд вам сподобається. Якщо ви будете проходити якийсь контент складніший, то у вас, скоріш за все, виникне проблема з тим, що будь-який монстр вас дуже сильно
пробиває по життю, ну або ж відразу вбиває.
Цього класу, на жаль, немає ніякого укріплення. Можливо, я помиляюсь, можливо, можна якимось чином його отримати. Але, скоріше за все, максимум, що ви можете на речах знайти для цього класу, це, скоріш за все, ухилення, яке буде посилювати вашу броню і
ймовірність вашого ухилення. Я пробував використовувати речі
з цим афіксом, але, чесно, вони мені не дуже сильно допомогли. Тож я намагаюся, як бачите, не сильно
близько підходити до монстрів для того, щоб вони не могли мені завдати шкоди, ну або вбити мене.
Плюс цього білду в тому, що сам по собі він дуже швидкий і, в принципі, наносить дуже достатню кількість урону. Але якщо ви будете грати їм доволі таки часто, ви помітите, що ви просто трохи втомлюєтесь через те, що вам постійно треба слідкувати за тим, що у вас знаходиться під ногами, вам постійно потрібно слідкувати, чи немає ніяких злих афіксів у монстрів, які можуть вас заморозити. А ще якщо немає виходу з контролю, то вас скоріше за все при цьому вб'ють. Я зміг, якщо не помиляюсь, в цьому білді дійти до 85-ї ями, і там далі все йде складніше і складніше. Тобто ще 80-й рівень, він спокійно цей клас закриє за 5-6 хвилин. Якщо йти 85-й, там буде і 10 хвилин, і 15 хвилин. Але проблема буде не в тому, що у нас недостатня кількість урону. Проблема буде в тому, що ми просто не можемо
витримати урон той, який входить по нас від монстрів.
Можливо, в мене одного така проблема, можливо, я чогось не розумію трошечки в цьому білді.
Якщо у вас є якісь ідеї з цього приводу, або якщо ви
грали подібним білдом і у вас така ж сама <laughs> проблема, то можете поділитися зі мною нею в коментарях. Буду хоча б знати, що я не один такий. Але якщо у вас з реакцією все дуже добре і ви можете дуже гарно слідкувати за тим, що відбувається на екрані, вам не складно постійно від монстрів ухилятися і знаходитися постійно в безпеці, то цей білд є достатньо сильним для того, щоб проходити високі ями. Але знову ж таки, якщо ви хочете грати більш спокійно, більш-менш не так виважено, а трошки там відволікаючись на щось, не знаю, не так зосереджено, то краще виберіть якийсь інший білд. Мені, наприклад, ще в ньому не подобається те, що тут урон завдаємо якось із часом затримки. Тобто, наче ці стріли якось по-дивному до монстрів летять. Не знаю, можливо, це мені здається, але так, наче цей клас є якось дуже повільно.
Ну, може, просто такий ефект, не знаю. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, підписуйтесь на канал, тут будуть також
інші відео про інші класи
з іншими білдами. Чекаємо нового сезону. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою.
Зустрінемося з вами у нових відео.